Послухайте, будь ласка, слова, які я буду називати. Уважно, уважно. Сонечко, муха, жук-олень, богомол, гусінь, колорадський жук, павук, комар, оса. Діти, скажіть мені, будь ласка, як можна назвати всіх одним словом?
Комар.
Правильно, це комахи. Ось зараз ми будемо дивитися з вами на картинку. Так, одну хвилиночку. Одну хвилиночку, тому що трошечки інтернет у нас. Оп.
Какой?
Да. Трошечки повільно він у нас працює чомусь. А поки в мене загружається картинка, скажіть, будь ласка, яких комах ви запам'ятали, яких я назвала?
Що ти запам'ятав?
Ану, кого ви запам'ятали? Комар, так, а ще?
Осу.
Оса.
Осу.
Так, а ще?
Оса.
Оса, молодці.
Олень.
Чи бачили ви останнім часом, куди ховаються комахи?
Листья. Листья.
Так, а ще де їх можна знайти, куди вони ховаються?
Дерево.
Під дерево. В дереві є кора, і вони ховаються туди під кору дерева. Так, правильно. А ще давайте подумаємо, куди ховаються комашки.
Девочки. В тенечек.
Тіньочок, правильно.
Норку.
А якщо ви знайдете комаху, яка вже приготувалася до зими, заховалася від холоду, що ви з нею зробите? Чи можна її чіпати?
Ні.
Ні. Правильно, тому що вона жива. І багато комах приносять користь. Скажіть мені, будь ласка, ще раз, комахи живі чи ні?
Живі.
Живі, правильно. Давайте приготуємо свої долоньки і пограємо в гру «Живе, не живе». Добре? Приготували свої долоньки. Якщо живе, ми плескаємо в долоньки. Якщо не живе, ми не плескаємо, мовчимо. Так, метелик. Правильно. Телефон. Апельсин.
Ой.
Машина.
Ні.
Дерево. Дерево живе, воно росте, правильно.
Живі.
Комаха сонечко.
Комаха, сонечко. Живе?
Собачка. Холодильник.
Ні.
Котик.
Да.
А тепер, Даша, назви мені одну живу істоту, будь ласка. Назви когось живого.
Люди.
Діти, а ми плескаємо. Люди живі? Так. Діма, назви, будь ласка, живу істоту.
Собака.
Діти, а ми ж граємо в гру. Жива? Жива.
Да.
Кірюша, будь ласка, твоя черга. Назви, будь ласка, живу істоту.
Кошечка. А веселый.
Кош, кош.
Росочка? Кошечка?
Да. Живі.
Правильно. Ой, Даша активно робить. Молодці, дітки. Ось ми з вами пограли в гру «Живе, не живе».
Мгм.
А тепер швиденько давайте назвемо один неживий предмет. Кірюша, будь ласка, називай неживий предмет.
Банка.
Банка. Так. Діма, будь ласка, неживий предмет. Що?
Повтори.
Полубанк.
Павербанк, правильно, неживий, але дуже корисний в наш час предмет. Дашенька, будь ласка, неживий предмет.
Дельфин.
Ні, він же.
А. Стакан.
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 Так, правильно, це неживий предмет. Молодці. Тепер ми переходимо до іншого завдання, трішки погралися. Подивіться, будь ласка, на цю картину. Кого ви бачите перед собою?
Сонечко.
Комаху, сонечко і
Сонечко. Комаха.
інша комаха. Діти, це жук-рогач. А цю комаху називають сонечко семикрапкове. Скажіть, будь ласка, а чому цю комаху називають жук-рогач?
У него уши.
У нього
Вот у него.
роги. І він наче схожий на оленя, і його називають жук-рогач. А чому називають сонечко семикрапкове? Ану, подивіться уважно. Тому що у сонечка є що?
Черточки маленькие, черненькие.
Чорні цяточки, чорні крапочки, чорні точечки, і тому називають його ще сонечко семикрапкове. А давайте порахуємо, цікаво, скільки у цього сонечка крапочок. Давайте рахуємо.
Один, два, три, четыре,
2, 3, 4, 5, 6 і позаду 7.
пять, семь и семь.
Дійсно, сонечко семикрапкове. Якщо ви вийдете сьогодні на прогулянку, візьміть, будь ласка, сонечко і порахуйте, скільки у нього крапочок, а потім випустіть сонечко, хай летить до своїх діток. І на слідуче заняття ви мені скажете, скільки було крапочок у вашого сонечка. І ще таке запитання. Подивіться, будь ласка, уважно на цих двох комах. Чи схожі вони?
Ні. Ні.
Ні?
Ні.
А чому не схожі?
Та у того жука нет точек. У того жука есть точечки. У сонечка.
Супер. Кірюша, а ти що казав?
Солнышко круглое.
Супер! Клас! Діма, а що ти замітив? Чим вони схожі, а можливо, чим вони не схожі?
Рога.
Рога, правильно, у одного є, а у іншого немає. Яке в нас гарне заняття, а ми продовжуємо далі. Ще залишилось буквально 5 хвилин. Увага на екран. Кого ми тут бачимо?
Метелика и бабушка. Я боюсь паука.
Не треба боятися, це комахи тільки на картинці. Яночка, доброго ранку. Подивіться, будь ласка, уважно на метелика і на павука. Метелик який? Як можна сказати?
Рани. Да ты павук не рани.
Правильно, можна одразу сказати, що метелик гарний, а павук не гарний. Але і метелик, і павук, вони корисні, і не треба їх боятись. Давайте подивимось уважно, а чим схожі і не схожі павук та метелик? Хто мені може сказати, що є у павука, а нема у метелика?
У метелика нет лапок, значит, у паука есть лапки. Усики.
Так, і лапки. Дивіться, у метелика на картинці лапок не видно, вони в нього маленькі, а у павука великі. Хто сказав вусики? Підніміть ручку, хто сказав вусики? О, Кирюша, молодець! У метелика, дивіться, довгі вусики, а у павучка короткі. Так. І черевце, дивіться, черевце кругле, а у метелика черевце довге. А що ще є, Діма, подивись уважно, що є у метелика, а у павука немає?
Лапина.
Крильця. Правильно, дві пари крил. Яна, а ти скажи мені, будь ласка, чи схожий метелик з павуком, чи ні?
Нет.
Ні, правильно, вони не схожі, вони відрізняються. Діти, про кого ми сьогодні з вами говорили?
Павучков.
Про комах. Правильно. Чи можна
Комах.
нарушати, порушувати їхній сон?
Вони вже ж приготувалися до зими. Якщо ви побачите їх, можна їх чіпати?
Ні.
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 Давайте з вами домовимось. Побачимо комашку, що вона спить, ми її прикриємо іще одним листочком, і ще одним листочком, щоб їй було взимку тепло. А тепер скажіть мені, будь ласка, <clears throat> чи сподобалось вам заняття?
Да. Да.
Я сподіваюся, що сподобалось, ви запам'ятали, що комах чіпати не можна.
Да.
І хто мені зараз назве найбільше комах? От я на початку заняття називала вам різні слова, і ви потім сказали, що це все комахи. Давайте повторимо, яких комах ми знаємо?
Сонечко.
Коник.
Павук.
Павук, правильно, ще.
Бабочка.
Бабочка, метелик, правильно, ще. А хто там?
Вот это. Сонечко.
Жук рогач, ще на нього кажуть жук-олень. Молодці. Вам буде, діти, домашнє.